З усіх братів він повернувся один. Господи, хіба ж я сторож своїм братам? Усім шістьом одночасно. Як я міг їх вберегти? Не стоокий, не шестирукий, не серафим небесний. Вночі він чує гамір і виходить на подвір'я. Там вони палять ватру. Балакають. Може, їх відпустили з невідомої нам Валгали, щоб вони відпочили. Бо вранці їм знову в бій. Їх немає ким замінити. Він стає малим хлопцем, який виходить до старших братів, чує, як вони пораються по господарству, як ганяють м'яча, а він уміє бути або дитиною, або мертвим. Але не знає, як йому бути живим і дорослим. Лягає в ліжко, охоплює тіло руками, підтягує ноги до живота і дрожем ридання щоночі будує міст між дитинством і смертю.